Ти тут, бо відчуваєш, у тобі є більше. Більше сили, більше можливостей, більше життя. Але ти цього не використовуєш. Ти застряг, ти в'язень. Але не в справжній в'язниці. Немає стін, немає ґрат, немає солдатів, що охороняють тебе. Твої кайдани невидимі. Вони зроблені зі страху, не з реальної небезпеки, не з болю, а з думок, з образів, які ти сам створюєш. Ти уявляєш, як зазнаєш поразки, як інші сміються, як ти програєш. І саме ці образи паралізують тебе. Уяви дитину, яка вчиться ходити. Вона падає 10, 20, 100 разів. І щоразу піднімається. Чому? Бо вона не боїться, що над нею насміхатимуться. Вона не думає, що скажуть інші. Вона просто робить. А ти? Ти дорослий, сильніший, досвідчений. Але здаєшся при першому ж сумніві. Ти як лев, який переконав себе, що він кролик. Сильний, грізний, але сидить у клітці, якої навіть не існує. Марк Аврелій писав: «Нас тривожать не самі речі, а наші уявлення про речі. Тебе руйнує не поразка. Тебе руйнує лише її уява. Задумайся, скільки разів ти відкладав рішення не через розум, а через страх. Розмова з начальником – краще завтра. Дзвінок цій жінці – можливо, наступного тижня. Проєкт, про який мрієш, ще не час. І кожного разу кайдани стискали сильніше. Кожного разу ти ставав меншим. Не зовні, усередині. Ти називаєш це розсудливістю. Але насправді ти просто боїшся. Бо чесно було б сказати «я маю страх». Сенека писав: не тому, що важко, ми не наважуємось, а тому, що ми не наважуємось, воно здається важким. Саме так виглядає твоє життя. Ти говориш про ризик, але справжній ризик – це нічого не робити. Подумай про всі роки, які вже втрачено. Скільки шансів ти пропустив, думаючи «ще ні». Скільки стосунків розвалилося, бо ти промовчав? Скільки можливостей згасло, бо ти чекав? Подивись на себе. Тобі 40, 50 чи більше. Час тікає. А ти досі сидиш у власній голові, немов у в'язниці. Ти не безсилий, ти просто паралізований власними уявленнями. Цієї в'язниці не існує. Є тільки страх перед нею. І ти годуєш його щодня, чекаючи. Кожне відкладання, кожна відмовка, кожне завтра робить кайдани важчими. Запитай себе, скільки ще років ти хочеш прожити так? Як довго ти ще будеш брехати собі? Скільки життя ти ще віддаси лише через страх перед тінню? Тому діюй зараз. Підпишись на цей канал, натисни «Подобається», напиши в коментарях «Я розриваю кайдани». Не для мене, для себе. Щоб змусити себе зробити перший крок уже сьогодні. Бо ці невидимі кайдани самі не впадуть. Ти мусиш зламати їх. Сьогодні, зараз, негайно.
Найбільша брехня твого життя звучить так: якщо я зазнаю поразки, все скінчено. І саме ця брехня тримає тебе за горло. Вона робить тебе обережним. Вона робить тебе слухняним. Вона робить тебе безпечним і нікчемним. Але послухай, поразка – ніщо. Справжня трагедія – це застій. Стівен Пресфілд назвав це опором. Це невидиме чудовисько, що живе у твоїй голові. Воно шепоче: завтра. Ще ні. Ти не готовий. І ти вірив цьому отруйному голосу. Ти чекав, відкладав. Жив так, ніби у тебе безліч шансів. Але ось істина. Поразки не існує. Є лише урок. Є лише досвід, який робить тебе сильнішим або слабшим, якщо ти його не використаєш. Томас Едісон після сотень невдалих спроб сказав: «Я не зазнав поразки. Я просто знайшов 1000 способів, які не працюють». Розумієш, що це означає? Різниця між тобою і людиною, яка увійшла в історію, не талант, а готовність пережити невдачу знову і знову. Сенека писав: «Для того, хто не знає, в яку гавань він пливе, жоден вітер не буде попутним». А ти навіть не тримаєшся за кермо. Ти сидиш у гавані, мрієш про море і боїшся хвиль. Ти не розумієш головного. Справжня поразка – це не шторм. Справжня поразка – це те, що ти так і не вийшов у море. Подумай, скільки разів ти навіть не починав тільки через думку. А що, як не вийде? Скільки ідей загинуло у твоїй голові ще до того, як з'явилися? І тепер, через роки, ти питаєш себе, а що було б, якби ти поховав більше мрій, ніж здійснив? І щоразу гробарем був страх перед поразкою. Райан Голідей писав: «Перешкода і є шлях. А ти сприймаєш перешкоди як заборону. Але вони – дороговказ. Там, де найбільший опір, там твоє завдання. Ти боїшся, що скажуть інші, якщо впадеш. Але люди не пам'ятають твоїх поразок. Вони пам'ятають лише те, чи ти боровся, чи ні. Подивись в історію. Цезар програвав битви і все одно став правителем. Черчилль висміювався і врятував свою країну. Стів Джобс був вигнаний із власної компанії і повернувся ще сильнішим. Усі великі чоловіки зазнавали невдач, але жоден не залишався на місці. Вони знали, втрата – це паливо, а ти? Ти тікаєш від тіні, і чим довше ти біжиш, тим більшою вона стає. Так працює страх. Він росте, коли ти відступаєш, і вмирає, коли ти дієш. Ось жорстока іронія. Єдиний спосіб перемогти страх перед поразкою – це впасти і піднятися знову. Тому досить годувати цю брехню. Поразка – не смерть. Застій – це смерть.
Кожен крок, навіть якщо він помилковий, просуває тебе далі, ніж вічне очікування. Твоя найбільша помилка – не програти. Твоя найбільша помилка – так і не почати. А що подумають люди? Це одне речення зруйнувало більше життів, ніж будь-яка війна чи хвороба. Ти ухвалюєш рішення не за власним компасом, а за чужими очима. Ти дієш не за своєю правдою, а заради оплесків. І найтрагічніше, цих оплесків майже ніколи немає. А якщо й з'являються, то тривають так мало, що нічого не варті. Гірка правда – 92% людей взагалі не думають про тебе. Вони занадто зайняті тим, щоб приховати власні помилки, підтримувати свої маски, боротися зі своїми страхами. А 1%, які все ж говорять про тебе, вони зроблять це кілька хвилин і забудуть. Їхній вирок важить не більше, ніж дим. І все ж ти живеш так, ніби саме цей вирок визначає твою долю. Райан Голідей писав: «Его – це ворог. Твоє его робить тебе залежним від чужої оцінки. Ти робиш щось не тому, що це правильно, а щоб тебе побачили. Але стоїки знали, хто живе заради чужих очей, помре від чужих язиків. Марк Аврелій нагадував собі: незабаром усі, хто тебе бачить, забудуть тебе, як і ти забудеш їх. Все, чого ти боїшся сьогодні – сміх, критика, зневага. Завтра стане порохом. Через 10 років воно буде стерте, а після смерті зовсім зникне. І все ж ти дозволяєш цьому визначати твоє життя. Запитай себе, скільки разів ти не сказав правду лише тому, що боявся виглядати дивним? Скільки разів ти мовчав, коли хотів говорити? Скільки разів ти зменшував себе, щоб подобатися іншим? Ти продав свою гідність дешево заради схвалення. Але навіть якщо ти пристосуєшся, вони все одно говоритимуть. Вони будуть сміятися незалежно від того, що ти зробиш. Якщо ти виграєш, назвуть тебе зарозумілим. Якщо програєш, висміють як невдаху. Якщо мовчатимеш, назвуть слабким. Не існує сценарію, в якому ти всім догодиш. Залишається лише одне питання. Ти хочеш жити для себе чи для публіки, яка все одно зникне? Подивись на історію. Сократ був висміяний, але залишився вірним істині. Сенека був вигнаний, але написав слова, які й досі надихають. Кожен, хто досяг величі, спершу був висміяний. Натовп завжди судитиме. Але його вирок – ніщо. Важливо тільки одне. Чи поважаєш ти самого себе? Тож досить бути рабом чужих очей. Твоє життя не належить глядачам. Твоє життя належить тобі. І доки ти орієнтуєшся на чужі вироки, ти ніколи не будеш вільним.
Ти шукаєш виправдання назовні. Мало грошей, немає часу, занадто багато обов'язків. Але правда в іншому. Не світ тебе зупиняє, не обставини, не вороги. Твій найбільший ворог живе всередині тебе. Це голос у твоїй голові. Голос, що робить тебе слабшим за будь-яку поразку. Він каже: не сьогодні, пізніше. Ти недостатньо хороший. Іноді він звучить розумно, навіть турботливо. Краще зачекай, підготуйся ще трохи, будь обережним. Але насправді це тиран. Невидимий правитель, який тримає тебе малим і слухняним. Стівен Пресфілд назвав його опором. Джеймс Клір показав, як він маскується під нешкідливі дрібниці. Відкладений дзвінок, ненаписане речення, рішення, яке ти нібито приймеш завтра. Саме так ворог проникає у твоє життя. Не через великий удар, а через тисячу маленьких уколів. Аж поки ти одного дня не прокинешся, через 10 чи 20 років, і зрозумієш, ти сам став співучасником власної поразки. Марк Аврелій писав: ти маєш владу над своїм розумом, а не над зовнішніми речами. Усвідом це і знайдеш силу. Але замість того, щоб узяти владу, ти віддав свої думки в рабство. Іронія в тому, що ти боїшся критики ззовні, але найбрутальніший критик сидить усередині. Жоден чужинець не принижує тебе так жорстоко, як ти сам. І ти називаєш це реалізмом. Але це не реалізм. Це самознищення. Це саботаж. Подумай, скільки шансів ти зруйнував ще до того, як світ взагалі міг стати на заваді. Скільки разів ти зупиняв себе, ще навіть не зробивши перший крок? Скільки разів ти дозволив внутрішньому ворогу перемогти без бою? Правда така. Цього ворога не перемогти, якщо його ігнорувати. Його треба атакувати в лоб. Щодня. Ти не зможеш його змусити замовкнути, але ти можеш вирішити, чи будеш йому підкорятися. Тож перестань слухати цей голос як наказ. Ти не його слуга. Ти його пан. Зроби внутрішнього ворога своїм тренером. Нехай він говорить, а ти все одно дій. Бо в кінці кінців є лише два варіанти. Або ти знищиш внутрішнього критика, або він знищить твої мрії. Вибір ти робиш сьогодні, зараз. Досить виправдань, досить саможалості. Є лише один шлях, і стоїки його знали – діяти. Стоїцизм не означає уникати страху. Він означає побачити страх і все одно йти вперед. Ти чекаєш на мужність, але мужність не приходить. Мужність з'являється тільки тоді, коли ти дієш, незважаючи на страх. Райан Голідей писав: «Перешкода і є шлях. Саме там, де ти найбільше вагаєшся, туди й треба йти. Твій найбільший опір – це твій найточніший компас. Ти думаєш, але я боюся.
Добре, йди зі страхом. Ти думаєш, але я можу програти. Добре. Програй, але програй у бою, а не в очікуванні. Стоїки не були мрійниками, вони були воїнами духу. Вони знали, слова нічого не змінюють, змінюють лише вчинки. Марк Аврелій писав: коли щось зовнішнє тебе турбує, пам'ятай, це не сама річ тебе бентежить, а твоє судження про неї. А його ти можеш змінити будь-коли. Іншими словами, тебе зупиняє не світ. Тебе зупиняє твоє судження. Зміни своє судження, і шлях відкрито. Але як саме стоїки це робили? Вони мали практики. Мементо морі. Пам'ятай щодня, що ти смертний. Це звучить жорстко, але робить вільним. Бо хто прийняв смерть, той вже не боїться жити. Premeditatio malorum. Уяви найгірше, що може трапитися, і побач, що ти здатен це витримати. Так страх втрачає владу. Ранкова рефлексія. Щойно прокинувшись, спитай себе, які труднощі мене сьогодні чекають, і як я хочу відреагувати. Вечірня рефлексія. Перед сном. Де я був сильним, де я вагався, що я з цього виніс? Це не ігри. Це зброя. Стоїки ніколи не чекали правильного моменту. Вони знали, ідеальних умов немає. Є лише цей момент, і саме тут відділяється чоловік від спостерігача. Спостерігач говорить, чоловік діє. Тож досить чекати на мотивацію. Мотивація – брехня. Єдина правда – дисципліна. Не треба починати з великого, треба просто почати сьогодні. Один крок, один удар, одне слово, один вчинок. Не питай себе, чи легко це? Питай лише, чи правильно це. І якщо відповідь «так», зроби. Ось що таке стоїчний шлях. Жодних скарг, жодних вагань, жодного очікування, лише дія кожного дня. Ти чекаєш на великий момент, на той самий удар, який змінить усе життя, на прорив, велику можливість, ідеальний час. Перестань вірити в цю казку. Життя не змінюється одним стрибком. Життя змінюється тисячею маленьких кроків. Джеймс Клір писав: «Звички – це відсотки від маленьких рішень». Кожна крихітна дія, яку ти робиш сьогодні, працює на твоє майбутнє. А кожна дія, якої ти уникаєш, краде твою свободу. Ти думаєш, що треба відразу перевернути все життя. Але це не так. Свобода не народжується з великого стрибка. Вона росте з безлічі маленьких кроків. Зроби дзвінок, який ти відкладаєш уже місяцями. Скажи правду, яку ти роками ковтав.
Напиши перше речення замість того, щоб мріяти про книжку. Зроби 10 віджимань замість того, щоб виправдовуватися, що немає години для тренування. Маленькі перемоги здаються смішними. Але вони – вибухівка. Кожна маленька перемога – це удар молота по твоїй невидимій в'язниці. Кожна маленька перемога – це ляпас твоєму внутрішньому критику. А найкраще те, що маленькі перемоги множаться. Одна тягне за собою наступну. Один крок запускає інерцію. І одного дня ти озираєшся назад і розумієш, як далеко вже пройшов. Сенека писав: «Немало часу ми маємо, а багато часу ми марнуємо». Ти втрачаєш свободу не через один великий провал. Ти втрачаєш її через тисячі маленьких відкладень. Але точно так само можеш повернути її тисячею маленьких перемог. Подумай практично. Щоранку запиши 3 чіткі завдання і виконай перше негайно. Почни з 5 хвилин, а не з години. Якщо вагаєшся, відрахуй назад 3, 2, 1 і зроби. Це не трюки. Це війна проти твоїх відмовок. Твій внутрішній ворог любить, коли ти думаєш масштабно і не починаєш. Але він ненавидить маленькі перемоги, бо вони доказ. Доказ, що ти здатен діяти. І тоді стається щось велике. Ти починаєш довіряти самому собі. Твоя самооцінка росте не від фантазій, а від маленьких щоденних вчинків, що накопичуються. Ось що таке справжня свобода. Тому перестань чекати на великий день. Свобода не з'являється в одну мить. Свобода – це ланцюг маленьких перемог. І ти можеш здобути їх уже сьогодні. Ти чекаєш, ти переконуєш себе – завтра. Але завтра не існує. Є тільки сьогодні, є тільки зараз. Кожен день, у який ти не дієш, це втрачений день. Це ще один відрізаний шматок із твого життя. І цей годинник цокає, байдуже, чи ти дієш, чи сидиш без руху. Подивись на пісочний годинник. Біжиш ти, чи стоїш, зерно падає. Дієш ти, чи мрієш, зерно падає. І врешті-решт рука твоя порожня. Сенека попереджав: немало часу ми маємо, а багато часу ми марнуємо. Ти не помреш колись у майбутньому. Ти помираєш щодня, коли відкладаєш, коли боїшся, коли тікаєш від дії. Цвинтарі світу повні нереалізованого життя, повні книжок, яких ніхто не написав, повні пісень, які ніхто не заспівав, повні вчинків, які так і не відбулися.
Знаєш, що об'єднує цих людей? Вони сказали «завтра». І ти ризикуєш стати одним із них. Це завтра, якого ти чекаєш, ніколи не настане. Це ілюзія, яку малює твій внутрішній ворог, щоб ти лишався на місці. Гірка правда. Якщо ти не зробиш цього сьогодні, ти не зробиш і завтра. Бо найточніший показник твоїх майбутніх дій – це твої теперішні дії. Ти кажеш: мені треба більше часу. Але тобі не потрібен час, тобі потрібна сміливість. А сміливість з'являється лише тоді, коли ти дієш. Марк Аврелій писав: «Подумай, як швидко все зникає і забувається. Усе, що ти боїшся сьогодні – сміх, критика, приниження, завтра стане пилом. Через 10 років цього не згадає ніхто, а після смерті усе зникне. Уяви свою могилу. На камені твоє ім'я. Дві дати – народження і смерть. І між ними лише рисочка. Уся твоя сила, твої можливості, твої страхи і відмовки зведені до цього одного знаку. І головне питання – ця рисочка означатиме мужність чи боягузтво, дію чи зволікання, життя чи відкладене завтра. Дій зараз, не завтра, не пізніше, не колись. Зараз. Підпишись на канал, натисни «Подобається», напиши в коментарях «Я дію». Не для мене, для себе. Щоб сказати собі правду в обличчя. Щоб дати собі обіцянку, що ти нарешті почнеш жити. Це твій момент. Розірви кайдани. Вбий брехню. Знищ внутрішнього ворога. І йди стоїчним шляхом. Бо завтра більше немає. Є тільки сьогодні. Є тільки зараз.